Нам з вами вдалося створити щось абсолютно унікальне. На випередки! ми створили рай. Наше з тобою життя неймовірне. Наші діти чудо. Я сумую за мамою. Мамі треба побути в лікарні. Нас не пустять на похорон, мами. Ми не поїдемо. Ми хочемо побачити маму. Дідусь нам нічого не зробить. Це ваше перше справжнє випробування. Пам'ятайте, чому я вас учив. Вони їдять гарячих собак. Що таке кола. Отруйна вода. Я так рада, що наша сім'я нарешті разом. Вся їжа місцева органічна. Як ви зарізали курку, чи ножем? <рес> ну, це кури гриль. Коли їх купуєш, вони вже мертві. Дітям потрібна стабільність. Їм потрібна справжня школа. Сподіваюся, ви тут займаєтеся не тим, чим я подумала. Ваша дочка багато чому мене навчила. Будь моєю дружиною. Я вчуся життю по книгах. Я нічого про нього не знаю. Навіть якщо вони переживуть все твоє виховання, вони абсолютно не підготовлені до справжнього життя. А я вважаю, що якраз навпаки. це жорстокість. Ти ледь не влучив в мене. Якби я хотів влучити, я б влучив. Привіт, дідунь. Ми з Ебі вирішили боротися за опіку над дітьми. Нас у тебе заберуть. Ймовірність є. Наші діти стануть філософами і правителями, і тому я готовий розповісти вам про наше життя. Капитан Фантастик.